Мої дрогобицькі кубаси, лиш є, то це є.
Ти моя Марічка, ти моя.
Ага. Бер, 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 бер.
Я не поняв.
Бер, бер, а де?
Це що таке має бути?
Так що овечку шукаю, де нема десь.
Ну та, овечку шукаєш, ну шукай, шукай. А ти
Бер-бер?
А,
що? Що є?
а пам'ятаєш метро нічного Берліну?
Пам'ятаю, а ти зараз не будеш. А ти, певно, зараз не будеш пам'ятати, чуєш?
А,
А що ти їсі вчепив, як смерть слабого, га?
та я просто, хлопче, поглядав, поглядав народне мистецтво.
Ти митець страшний, бачу, чуєш? А тобі що ніхто не сказав у горах, що поламаними пальцями тяжко зуби збирати? Ти, певно, стоїш такий, чуєш, думаєш, ти безсмертний, та? Ти, певно, думаєш, що Барточка тако аби лиш спирати, та? То в неї є трохи інше призначення, тобі зараз покажу. Ну. А де щас із димів? Божечко, а то якесь чарзілля. Ти, то може то якесь закляття сказав? А ну, чекай. Може ще й те щезне заразу.
Кизду.
Ні, не щезає.
Порозсипали. Бер, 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 бер. Бер, бер.
Що тебе? Радикуліт копив знов чи що?
Глисти присіли, цукерки всі переїла.
Та я бачу, що тобі щось трохи того шпака маєш.
Ну? Та що вже є, то є.
Що, гавкає там трохи тобі той шпак? Що таке? Ну?
Не підходи, не підходи.
А чо?
Боже, прости мене грішну, віднині нікому не дамся, лиш одному Юркові.
Божечку, а то з якої то радости? Та ти скоро така світонька будеш, як то та баба.
Котра?
Ну, ішла баба попри цвинтар та й рвала лопущі, усім потки роздавала за померші душі. Ти сюди. Сюди, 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 ходи, ходи. На ціле село вийде, ходи сюди на хрестик.
Куда?
Де, на серединку, аби тебе все село виділо. Ай, давай, боже, як ти файно йдеш.
Де цукерки порозсипав, хто собою?
Добре, добре, їж, їж.
Ну, я вже тут на хрестику, Юр.
Поки можеш, поки маєш чим заразу.
Тихонько.
Ну? Ти дивися, Марусю, думай, що хочеш.
А що? Ну?
Кажи мені хочеш. Аби мені це було останній раз. Чула мене? Це ні.
Чула, Юрко, то як не чула, так бовтуєш так.
Ну. Ну.
На нині це точно буде послідний раз.
Ай, Боже, Боже. Кажи мені, хто то був, бо зараз не будеш мати чим ті цукерки гризти.
Ті, що з Америки приїхали.
Що? Чекай. Це що, ті, що приїхали женитися, чи що?
Ну, а як же? А ти думав заразу, що на мене вже сі ніхто не подив, а я?
Ти...
А де? <laughs>